Друзі, привіт! Outback. Сьогодні не працюємо з салоном, сьогодні працюємо з кузовом. Я так професійно, глибоко це все не роблю. Я це, як таке, на любительському, я дуже це люблю роботу, але для себе, для своїх родичів, в общем, і таких дуже близьких клієнтів. З чужими людьми не співпрацюю, бо це дуже така, ну, коротше, специфічна робота, дуже важко це все здавати в кінці. Хотів би вам показати, розказати про машину двадцятого року, навіть двадцять першого модельного, двадцятий модельний ряд, але даний автомобіль двадцять першого року, тридцять тисяч пробіг. Тут була вона крашена попередку. От, і вона вже от капот, і вона вже, бачите, тут два місяці, ну три максимум від сили, і вона вже от пошкрябана. Чому? Тому що наші малярі заливають це все дуже м'яким лаком, для того, щоб легше здавалося, для того, щоб легше працювалося, щоб швидше це все робити. А в кінці воно починається, бачите, таке сонечко. Тобто цю машину людина доглядає, любить, поважає. Ну, не думаю, що він її шваброю десь тре. Ну, тут видно, що не швабра, але вже дуже багато сонечка. Це реально три місяці, два місяці тому, навіть ні, правда, півтора місяці я її робив повністю по салону. Зараз вам покажу, в якому вона стані до сих пор. І кузов зараз будемо його трошки витягувати, бо по ній назбиралося. Назбиралося так, ну це крило більш-менше, то, якщо правильно дивитися, хто знає, бачите, вона вже все, має рисочку. Ну, ось якось так. Ну, японські машини самі по собі дуже м'які, мають лак. Тому вони швидко коцаються. Е, друзі, купа всяких штучок, купа всяких какочок. Треба це все буде позабирати. Бачите, людина дуже така педантична, любить, коли все красиво, все ідеально. От, і це будемо забирати. Скажу від себе, я влюбляюсь в машини не коли я їх бачу, а коли я їх вимиваю. Даний автомобіль ужасно миється, дуже багато елементів пластикових, дуже багато з'єднань. Я їх називаю сикливими тачками, бо ти її помив, а знаєш, що витікає і витікає. Тобто таку машину в ідеал вимити дві години треба. Вимити, обезжирити, змити какочки, повидувати всі ті кантики. І тільки тоді вона буде блистіла і давала якийсь цікавий ефект. В даному етапі, друзі, от вона в такому стані. Не критично, бо якщо здалека дивитися на дзеркало, але якщо близько дивитися, людина, яка любить машину, замічає, як вона на лампі грає, то тут назбиралося вже дуже, є такі от глибші царапки, фари вже такі покоцані. Тому, звісно, людина хоче прибрати. Так, на криші у нас завжди багато какочок, не знаю, чи зловлю. Потертості, а тут навіть пробитий лак. Я ще сфокусується зараз з новим телефоном.
Ну, давай, фокусуйся, будь ласка. Ні, не фокусуйся. Ну, в общем, друзі, тут пробитий лак, тут дирка лаку є. І купу таких всяких какочок. Какочок на чорному лаку завжди багато, вона запікається. Ну і ти не бачиш, не можеш доглянути. Ну, ось ще какуля, яку я не домив. Таких какочок повний, повний машина, ціла машина, повна машина. І це обов'язково треба змивати перед поліруванням, бо в круг попадає, починає царапати. В общем, роботи дуже багато. Чесно, в поліруванні це така дуже, така, ну прям дуже багато роботи, дуже багато нюансиків. Якщо щось пропустив, потім дуже важко, дуже важко вивести ще й чорний колір. Отакі місця це теж треба домивати, щоб звідти часом щось не вилізло. Зараз будемо ще парою, певно, такі о прийомчики мити, а може ми заклеїмо. Тому коли там дзвонять, кажуть чотири тисячі гривень, блядь, ну це якийсь піздець, друзі, ну які чотири тисячі гривень? Тут тільки вимити цю машину стоїть тисяча гривень. Отак вимити, повністю промити всі пройоми, диски, все, щоб це і потім це все проклеїти. Це теж коштує часу, коштує матеріалів. Потім це все сидіти, виполіровувати, друзі, які чотири тисячі гривень? Коли був долар по двадцять, ну окей, ну зараз коли долар по сорок. Ну якось так. Так, тут якісь всякі такі штучки. Хоча, можливо, хтось вміє, як то кажуть, бистренько це все робити, і за один день це все зробити, і обклеїти, якось там, або не обклеюючи це все, минати ті всі пластики. Коротше, я не знаю. Не знаю, як за чотири тисячі гривень може стоїти така робота. Бачите, тут теж пошкодження лаку, отакі от краплення є, як випалений. Щось як болгаркою стріляли, ну фіг його знає. Ну, в общем, таке не забереться. А такі всякі штуки мусять забиратися. В общем, так що сьогодні буду я стресувати. Чорний колір — це мій перший колір. Я так відказуюсь від чорних кольорів, бо це жопа-жопа. Але сьогодні помалу, помаленьку будемо робити. Маємо ще на три дня. І от скажіть, три дня я собі запланував на цю машину, скільки я маю взяти? Хе. Ну, от так от. Хтось, звісно, професіонал робить це за день, але це, мені кажеться, що це так не можна. Окей, друзі, приступаємо. А, зацініть. От так виглядає салон. Так, під ногами натрусилося, все-таки місяць часу вже машина їздить, а у нас не найкращий час, не самі кращі дороги. І та і час у нас такий жопа-жопа зараз. Але сам факт, от так людина їздить в такому стані. Після мене машинка круто, круто. Я вчора Сідаю в машину, там перепарковую. А тут такий аромат шкіри. І думаю, блядь, ну, ну аж потім ловлю себе. Це ж моя машина, я ж її робив, очі вона така прикольна. Реально, друзі, хто ще не робив собі чистку парою, зробіть обов'язково. Це кайф, це реально кайф. Зараз я її проклею, покажу, скільки всього тут треба проклеювати. Це просто тут дві години треба тільки вклеїти. Це все маля- малярного скотчу треба, я знаю, два рулона, щоб це все обклеїти, ті всі пороги, оці всі, бляха, релінги. Це все проклеїти треба, щоб нікель не затерти. Бо тут потім буде така божога, бачите, от. Ну, коротше, це все обклеїли. А, коротше, сам будемо клеїли. Там дивилися. Ну, але отако здалека, бляха-муха. І ніби норм, а зблизька ще й з фонариком та й жопа. Ну, отак, друзі. Скільки треба малярної ленти. Коротше, одна сторона, одна бухточка невеличка. Ну, коротше, поки що клею одну сторону, працюю з одною стороною, потім, може, якісь частинки перенесу на другу сторону. Коротше, бо ж не зароблю. Ніц не зароблю. Треба економити. Але обов'язково треба проклеювати, бо якщо на пластик попадає паста з круга, ну, типа кругом заходиш на пластик, йому жопа. Тому, друзі, коли будете десь полірувати, обов'язково просіть фото звіту такі от, щоб вам проклеїли машину. Якось воно має так правильно виглядати. Що, друзі, відмучив. Відмучив я автомобіль. На жаль, на жаль, в моєму гаражі красоти не видно. Вийдемо завтра на вулицю і будемо пробувати на вулиці це все ловити. Але цей капот крашений, і він весь в смітинках, і тут навіть не відполірована, не виставлена шагрінь. Тому такий трошки не той ефект, який би хотілося іменно на капоті. Клієнт цього не бачить. Мало хто таке бачить, вже хто полірує, вже там трошки вникає, це все той вже бачить. В загальному картинка помінялась на машині максимально. Я забрав все, робив е, майже в три круга, бо чорний колір. Чорний колір — це щось нереальне. Чесно, я просто здивований, наскільки треба приложувати часу, щоб от іменно чорний колір, щоб так все забралося, щоб він не йшов такими плямами. Ну, це дзеркало має бути іменно і. Ну, типу, ну, я вражений, чесно. Ефект теж дуже крутий. Ні одна машина не дає такого класного ефекту, як от іменно чорний, ви бачите, отут. От, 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 от ще видно. Ну, але це вже іменно цим відрізняється е, професійне полірування від такого, як я от роблю. Професіонал іменно кожну ручечку знімає, оце все випилює, оце все, оці всі молдинги знімає, це все прополіровує. І тоді це все, поки воно в гаражі. А потім І не всі це бачать. І не всі це побачать, ту всю красоту. Так, в загальному дуже все красиво, обідно. Ну, це в мене вікно там матове просто. Бачите. Е, обідно, що ну, це ненадовго. Це от виїхати на вулицю, вона пилюку притруситься і більше вже, можна сказати, вона не буде такою ніколи. Поки знову не попаде на два дня до якогось майстра. Так, фарки теж повністю прополіровані, бачите, яка зразу, ну, типу, це, це дуже крутий ефект. Я насправді прокайфував. І моя думка така. Така робота має стоїти п'ятсот плюс баксів. п'ятсот баксів плюс. Не моя. Ну, типу, я ще вчусь. Може, колись буду розвиватися, буду їздити на якісь тренінги. Бо чогось я не розумію, це факт. Коротше, роблю як для себе. Так, що у нас тут? Тут кантики дуже важко. Так, ну тут ті какулі, що повибивали лак. Так, от, ну, от такі от. А так в загальному. Бачите, от така, що от таке якесь є сивина чи що. Чи так засвічує. Має стоїти дорого, друзі. Бо я вчора попрацював так трошки довше, щоб точно сьогодні встигнути. І на вечір, годині сьомій, в мене почали всі пальці вібрувати. Тобто я пальчики не чувствував на руках, вони всі пучки почали жужжати. Ну, це такі, бо я трошки настрашився. Е, класно! Було би взагалі штуку баксів таке брати, чесно. Тобто береш таку машину, маєш купу поліровочних, валіків, всяких руків, всього, і ти собі тиждень часу це робиш. Потім людиною, коли бачить таку машину, каже: чувак, ти що, полірнув тачку? Так. Ну ти багатий. Це має бути дорого, бо це дуже красиво. А коли це за чотири тисячі гривень, друзі, ну воно здешевлює. Здешевлює процес, здешевлює максимально по матеріалах. Економлять люди, щоб зробити таку роботу чотири тисячі гривень. Ну, і, в общем, воно не, не так ціниться. Бо якби людина заплатила штуку баксів, повірте, вона б вже на моці на неї швабру ніколи не кинула. Ніколи. І тоді б навіть не обговорювалось про накриття кераміки. Тобто це б було без обговорень, це б було обов'язковим. Все. Тобто ти це зробив, полірнув, накрив керамікою і кайфуєш. Хочеш, накривай плівкою, але коли ти вже платиш штуку баксів, обов'язково ти криєш кераміку. Коротше, отакі мої роздуми. Класний ефект чорної машини відполірованої. Я постараюся ще з клієнтом на вулицю виїхати, ще подивитися, як вона на вулиці зазняти, вам показати.
Від себе скажу, що це дуже важка робота. Отак. Дуже важка. Моя трошки легше. За цей час, що я потратив на полірування, я би таких салончиків так нелегко, дуже легко три зробив. На шкіряному салоні, в таких руках. Три машини я би зробив і десятку я би собі заробив. А так, половина. Чи є резон? Ну, мені нема, типу, якщо по грошах. Але от цікаво. Цікаво вчитися, цікаво пробувати щось, відволікатися від своєї роботи, бо інколи вже так починає підхарювати салон, а тут трошки відволікся. В цьому і прикол. Так що, друзі, робіть собі, поки наше це дешево, робіть собі такі роботи, бо в світі такої дешевої роботи нема. Тільки в наше поки що там в країнах третього світу ще такі дешеві процеси. Вже в Європі це вже дорого стоїть. В Америці, в світі це вже дорого стоїть. Якщо ми рухаємося, то треба брати більше грошей.